Дорога Галина Олександрівна, із цього святкового, цієї святкової зали я хочу зараз, шановне товариство, і вас перенести у ті ж таки шістдесяті роки. Хрущовська відлига, дещо на Україні потеплішало. Halyna Zubchenko, Алла Горська і Галина Севрук були авторами вітража у червоному корпусі університету. Я тоді після закінчення там працювала. І ось уявіть таку картину. Сьогодні ми заходимо і бачимо той вітраж прекрасний у глибині вестибюлю на тій стіні. Стоїть Шевченко на весь великий зріст, така монументальна постать, його мудре чоло, і на простягнутих так руках тримає він молоду жінку, розпущене так волосся. І приходимо ми на другий день в університет на роботу на дев'яту годину, тоді ніхто не запізнювався, було дуже суворо, виганяли з роботи, хто був у списках націоналістів за запізнення в третю хвилину. І це було вранці, десь дев'ята година. І йду я в тому вестибюлі, і під ногами у мене скло. Розправилися тоді з вітражем, от як його там розмонтовували чи били. І пішли туди тоді чутки по Києву, що то нашим урядовцям, нашій партії здавалося, що то Шевченко тримає на руках знедолену Україну. Не знаю, що ви про те чули. І потім уже я бачила цей вітраж, надрукований у репродукціях, і думала, страшний Шевченко і страшна Галина Зубченко, і такі художники, от патріоти, які любили Україну. Тут сказали, що ми завинили перед вами і завинила наша держава, що десять років. Дійсно, у нас хто спритніший, то за ці десять років дещо здобув. Не тільки матеріально, а й надрукувався, і виставки. І я думаю, пана Микола Миричевський, що оцього каталогу замало для Галини Зубченко. Спасибі, що музей Гончара так попрацював. І ось стоїть Таня Марченко, вона надрукувала прекрасну статтю в англійському журналі «Юкрейн». Але <clears throat> зараз такі видання на такому папері і оцей кольороподіл, він дуже дорогий. І я думаю, що ми можемо спокутувати свою провину перед Зубченко, її весь художній доробок поступитися пару номерів образотворчого мистецтва і надрукувати повноцінний такий кольоровий, широко розгорнутими анотаціями каталог, і хай воно йде по світу.
Символічно, що в музеї Гончара український дім не наш, страшна оренда, і скрізь кругом оренда. І цю виставку треба, щоб побачило багато людей. Петро Іванович, ви мене чуєте, я думаю, як би нам добитися, забрати все це приміщення, що призначено для музею Гончара, і за життя Галини Зубченко і їй подібних, із їхньою громадянською такою позицією, патріотизмом, мати постійну експозицію і виставку. Через те, що оті всі авангарди, то все відсіється і лопне, як мильна бульбашка. Я чую у, по радіопередачах Марчука, питають його, як ви там, Америка і Україна, він каже, я в Україні живу, а в Америці працюю. Це дурниці. Не можна творити в цій Америці для України. Оце Україна. І будучи скільки разів у Карпатах, там багато своїх художників. Малюють і Івано-Франківщина, і Буковина, і Закарпаття. Але, розумієте, киянці народжені і потрапивши в те, от розумієте, тут відчувається настільки художня правда. І от тут Галина Севрук сказала, що не всі портрети. Мені, як етнографу, наскільки дорогі, близькі всі портрети. Дивлюся і на цю гуцулку, і саме так там вив'язується. І ота сорочка з вуставкою, або на це весілля. Оце саме звичай космацький одягати отак цю золоту запаску. І от часом питають, чого в неї оця біла така стрічка. Це саме у Карпатах таке було, так одягнені. Чи той аркан, чи та гуцулка, розумієте, чи ота, подивіться, на місці гуцулка. Хто вже на сьогодні знає цей головний убір проукраїнський і саме місцеві особливості старшої жінки отак сповивати, а скільки там вкладено і в сам ритуал пов'язання, це коли вже жінка ставала старшою, вона не мала права, так як і взагалі одружена жінка, виходити просто волосою до воріт. І я думаю, ще одну сторінку вам скажу, хоч я і не записуюся в приятелі, я тільки все життя переживала за наших шістдесятників, за творців, і те, що вони робили, розумієте, це в таких важких умовах творили і пісні, і співали ці пісні, і художники наші малювали. І та Галина Севрук, і передчасно Алла Горська пішла. І от що я ще думаю? Я ще думаю, яку вона прекрасну дочку виховала Галина Севрук. Я особисто знаю її дочку, вибачте, Славу. От вона працювала в нашому музеї. Вона, по-перше, патріотка вже в своєму молодому віці. По-друге, прекрасно малює, вже художник є. І, по-третє, прекрасно співає. Нещодавно я з нею була два дні на веснянках у нашому музеї і в Чернігів ми їздили. І просто вам щиро заздрю, як мати, як ви не тільки в своїх учнів, а Буває важче вкласти в рідних дітей оту любов до України, до мистецтва. От я схиляюсь перед вами. Дай Боже вам великого здоров'я. От, а хто тут стоїть і хто може тих шукати спонсорів, бо Галина Зубченко не буде їх шукати. Треба допомогти видати і цю виставку зробити іще повнішою, довшою. Спасибі цим стінам, що вони таке гарне прийняли. Схиляюсь перед вами і бажаю всього найкращого.